Він 100-відсотковий американець, відомий усьому світові. Ніжний, упевнений у собі, цінує вікові традиції своєї родини. Яскравий улюбленець жінок і чоловіків, шанувальник рок-н-ролу. Володар цікавого акценту, характерного для штату Теннессі. Вітайте, віскі Jack Daniels! Небагато хто знає, що відомий напій своєю появою зобов'язані церкві, а саме лютеранському священнику Дену Колі. Серед чоловіків приходу віскі користувалося чималою популярністю. Саме на винокурню до батька Денні і прийшов працювати маленький семирічний хлопчик Джаспер Деніел. Тоді хлопець ще не підозрював, що зробив найголовніший крок у своєму житті. Що саме знайшов містер Кол у маленькому Джаспері і чому той став іменуватися Джеком, історія замовчує. Факти ж свідчать про те, що вже в 13 років Деніел стає одноосібним власником винокурні. Згодом Джек подав заявку і 1866-го став володарем офіційного патенту на виробництво алкоголю. Таким чином, його винокурня стає першою офіційно зареєстрованою в Америці. Поступово Джек перетворився на великого підприємця. Його віскі користувалося попитом не лише в межах штату, але й по всьому півдні. Вже справжня слава прийшла до нього 1904 року. Джек послав свої віскі на всесвітню виставку в Сент-Луїс. Із 20 видів, надісланих на конкурс з усього світу, золоту медаль отримала скромна пляшка квадратної форми з етикеткою Old Number 7 Tennessee Spinning Whiskey. Благодійник, який порадив Деніелу взяти участь у конкурсі, отримав право на безкоштовну випивку до кінця свого життя. Після перемоги Old Number 7 уряд Сполучених Штатів Америки розмістив JD в особливу категорію теннессійське віскі, окремо від бурбона, житнього та канадського віскі. Назва напою гідна окремої уваги. На глибоке переконання молодого бізнесмена, щоб справа приносила прибуток, її ім'я завжди має бути на слуху. Своє прізвище він вважав неоригінальним, запам'ятати його важко. І щоб нав'язати його людям, потрібно невтомно написати його на кожній пляшці. Більш того, підприємець провів сучасну і на сьогоднішній день рекламну кампанію, створивши рок-групу імені себе Jack Daniels Silver Canet Band. 10 музикантів у розмальованому рекламному фургоні подорожували Америкою і давали веселі концерти, закликаючи слухачів пити міцний Jack Daniels. Після подібної акції навіть трирічні малюки знали, що віскі – це Джек Деніел. На все це підприємець витратив $227. Цікава і оригінальна форма пляшки – квадратна. Ідея відмовитися від круглої форми прийшла в голову Деніелу 1895 року після того, як представник фірми Elton Glass показав йому новинку на ринку склотари. Пляшка без звичних округлостей була більш стійка і займала менше місця при упаковці і перевезенні.
Одного разу 1905 року містер Джек прийшов на роботу рано вранці і спробував відкрити сейф у себе в офісі. Він не зміг згадати комбінацію цифр і в гніві вдарив сейф ногою. Наслідком цього удару був перелом великого пальця і проникнення інфекції. Зрештою, 1911 року він помер від зараження крові. Його послідовники зробили все можливе, щоб донести неповторність смаку того самого віскі. Протягом багатьох років Jack Daniels продовжує залишатися в центрі уваги поціновувачів у всьому світі. Він продовжував отримувати нагороди на відомих міжнародних виставках. Як будь-який пристойний віскі, Jack Daniels обростає легендами. Одна з них пов'язана з числом 7 у назві одного з сортів віскі. Нібито якийсь купець-єврей побудував Джеку саме таку кількість магазинів. Ґрунтувався він на тому, що 7 – щасливе число, угодне Богові. Ось і вирішив Деніелс заручитися підтримкою небесної канцелярії при виробництві дивонапою. Правда, існує більш прозаїчна версія. Спочатку було кілька варіантів цього віскі, що мали порядкові номери, але перші шість не отримали належного визнання і були зняті з виробництва. До наших днів зберігся лише найуспішніший – сьомий. Зайнятий бізнесом Джек Деніел так і не встиг одружитися і народити дітей. За його смерті винокурня відійшла до його племінника Лема Джеса Мотлоу, який став іменуватися майстром-винокуром. Jack Daniels для багатьох улюблений напій, тому що він володіє особливим насиченим смаком, вміє створювати гармонію та підкреслювати стиль.